Вітаю вас, жителі села Драгово. Хочу повідомити вас, що в травні в Драгові буде перейменовано п'ятнадцять вулиць. Е, Ці вулиці будуть перейменовуватися не всі, їх є тільки п'ятнадцять, і вони перейменовуються не за бажанням Драгівської сільської ради або якихось депутатів, а на підставі закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону їхньої пропаганди. І ви маєте можливість подати свої пропозиції з п'ятого квітня по п'яте травня <clears throat> щодо назв вулиць, які будуть перейменовуватися. А перейменовуватися будуть наступні вулиці. І є така пропозиція їх перейменувати в наступним чином. Е, Пропозиції подавала спеціально створена тимчасова комісія Драгівської сільської ради з питань перейменування вулиць. Пропонується перейменувати вулицю Ватутіна на вулицю Сагайдачного, вулицю Гагаріна на вулицю Дубенця, вулицю Глінки на вулицю Лисенка, <clears throat> вулицю Горького на вулицю Маланюка, вулицю Комарова пропонується перейменувати на вулицю Січових Стрільців, вулицю Кошового пропонується перейменувати на вулицю Кожедуба, вулицю Кутузова пропонується перейменувати на вулицю Чорновола, вулицю Лермонтова пропонується перейменувати на вулицю Ліни Костенко, вулицю Макаренка пропонується перейменувати на вулицю Миколи Ріжка, вулицю Маяковського пропонується перейменувати на вулицю Синевича, вулицю Павлова перейменувати на вулицю Росохи, вулицю Правди перейменувати на вулицю Леонтовича, вулицю Пушкіна перейменувати на вулицю Каденюка, вулицю Суворова перейменувати на вулицю княгині Ольги і вулицю Толстого перейменувати на вулицю Коцюбинського. Щоб більш детально ознайомитися з цим списком і назвами вулиць, які пропонується перейменувати, в честь кого вони будуть перейменовані, переходьте за посиланням під цим відео, і ви перейдете в Google форму, і в Google формі через свій аккаунт Google ви зможете онлайн висловити свою думку, чи згодні ви з даною пропозицією щодо перейменування, або можете запропонувати свою пропозицію. Так само ви можете написати свої пропозиції на електронну пошту Драгівської сільської ради або особисто зайти і подати свою пропозицію до секретаря Драгівської сільської ради. Також даю вам можливість, <clears throat> хто знаходиться за кордоном, має можливість через Google форму висловити свою пропозицію, а так само даю можливість щодо перейменування вулиць, можете у телефонному режимі надіслати свою пропозицію мені на Viber за номером нуль дев'яносто сім двісті двадцять одинадцять.
Нагадую вам, що пропозиції приймаються тільки до п'ятого травня. Після п'ятого травня буде обговорено всі пропозиції, прийнято рішення щодо остаточного перейменування даних вулиць. Якщо маєте бажання, берете участь в опитуванні, у висловленні своєї думки, не маєте бажання, не берете пропозицій. Щодо Google форми, якщо переходите за посиланням під цим відео, переходите в Google форму, де відразу на початку під фото є список вулиць та нові назви, які пропонуються, з якими можете ознайомитися. При заповненні Google форми зазначаєте в опитуванні, чи ви проживаєте в селі Драгово, так само обираєте вулицю, на якій ви проживаєте, зі списка тих, які пропонується перейменувати. Якщо ви проживаєте на вулиці, яка не буде перейменовуватися, просто зазначаєте в самому кінці опитування назву вулиці, на якій ви проживаєте. За бажанням можете вказати там свій мобільний номер телефону, по якому вас буде повідомлено про наступний етап проведення громадського обговорення і про результати громадського обговорення. Після того переходите до е, обговорення, де пропонується вам або погодитися з запропонованою назвою, або, за, на, на, або просто запропонувати свою назву вулиці. І в самому кінці опитування натискаєте кнопку «Відправити», і за результатами всіх опитувань та ваших пропозицій з п'ятого по десяте травня буде опрацьовано і прийнято рішення щодо остаточного перейменування. Маєте можливість вплинути на те, як будуть називатися вулиці в нашому Драгові, тому запрошую вас, приєднуйтесь, беріть активну участь в перейменуванні вулиці села Драгова. Дякую вам за увагу, на все добре.